Вітаємо вас на каналі Живосвіт. Пелюстка і квітка. Василь Сухомлинський. На грядочці виросла гарна квітка жоржини. Біла, як мармур, духмяна. Літають над нею бджоли, джмелі, беруть нектар. У квітці 42 пелюстки. І ось одна з них загордилася. Я найкраща. Без мене і квітка не квітка. Я найголовніша. Ось візьму й піду. Що мені? Напружилась, вилізла з квітки, скочила на землю. Сіла в кущі шипшини і дивиться, що ж квітка робитиме. А квітка байдужки собі, усміхається сонцю, згукує до себе бджіл і джмелів. Пішла собі пелюстка, аж зустрічає муравлика. Ти хто? Питає муравлик. Я пелюстка, найкраща, найголовніша. Без мене квітка не квітка. Пелюстка? Знаю пелюстку я в квітці, а на двох тоненьких лапках не знаю. Ходила пелюстка, ходила до вечора і засохла. А квітка цвіте. Ось така, бачите, казка. Квітка без однієї пелюстки – квітка, а пелюстка без квітки – ніщо. Дякуємо за перегляд. Пишіть, як вам відео. Підписуйтесь на наш канал. До нових відео!